Зрозуміло, дякую. Наступне запитання пані Дарину. Якщо вартість балу встановлюватиме Кабмін, то чи не отримаємо ми майже те ж саме, що маємо зараз невеликі розміри пенсії, адже Кабмін під гаслом відсутності коштів може знижувати вартість одного балу?
Дивіться, це було дуже хороше влучне зауваження з боку, здається, Конфедерації роботодавців, тому що ми якраз писали, це в нас якась паланка всередині команди відбулася. Наше е, переконання – це те, що Кабмін не має встановлювати е, розмір балу. Розмір балу має бути визначений чіткою формулою в законі. Кабмін єдине має встановити порядок, ну тобто, е, що таке порядок? Да? Пенсійний фонд для того, щоб використати нову вартість балу, має десь взяти офіційні дані про середню заробітну плату за період, за який там ми беремо цю заробітну плату, для того, щоб перерахувати вартість балу. В законопроекті має бути виписано, ми вже от там під час узгоджувальної наради нещодавно проговорили про те, що це наша помилка. Ми дякуємо Конфедерації за те, що звернули нашу увагу, що в законі має бути, в законопроекті чітко виписано, що вартість балу визначається відповідно до формули, визначеної в законі, а е, Кабмін визначає лише порядок е, встановлення цієї вартості балу для пенсійного фонду. Ну, умовно, це не може зробити там голова пенсійного фонду своїм рішенням, базуючись незрозуміло на чому. Це має бути там чітка процедура того, щоб всі були переконані, що ніяких маніпуляцій не буде.